А як ми відносимося до гламурних дівчат? Комусь вони подобаються, а хтось їх і засуджує. А якщо вони ще з'являються на обкладинках PLAYBOY, то отримуйте по повній на горіхи. І ми судимо життя інших. Я теж в своєму житті засуджував інших, а все через те, що вони були багатші за мене, успішніші, красивіші, здоровіші. Тобто я теж так хотів жити, але не знав як або не хотів. І судив інших. Та й до сьогоднішнього дня проскакують такі моменти. Нещодавно я зустрів відео, де молода красива дівчина поїхала на передову до наших захисників і там дарувала журнал PLAYBOY, де вона на першій сторінці. Можливо, звичайно, хтось засудить її. Але для того, щоб почати судити людину, потрібно хоч трішки знати її життя, її життєвий шлях. Ця дівчина попала під обстріл, і в неї немає півобличчя. Їй в коментарях написали: в очках ти. Вона зняла очки. І знаєте, що я побачив в цьому обличчі? Я побачив обличчя війни. Я в своєму житті бачив смерть. Вона приходила до мене. Але я хотів побачити обличчя війни. І от саме її обличчя передало обличчя війни. Її погляд був особливим. І цей погляд дає віру, надію, тому що вона все робить, що може задля нашої перемоги. Вона не втекла за кордон. Вона дарує себе такою, як вона є. До речі, весь журнал PLAYBOY у фотографіях тих дівчат, які постраждали під час війни. Можливо, хтось засудить. Але знаєте, прийшов час уже не судити людей за їхній спосіб життя. Адже не факт, що в них гірший спосіб життя, чим у нас. Не факт, що вони неправильно роблять в цьому житті. Можливо, вони більше і корисніше роблять за нас. Ірина Титан, так звати цю молоду, красиву і мужню дівчину. Титан – це вже псевдонім, я так розумію, адже в неї пів обличчя з титану через російську агресію, через те, що вона попала під обстріл і отримала поранення.
Але вона не здалася. Вона далі живе і показує іншим, що потрібно жити і не здаватися. Війна дуже багато болю зробила нам і ще багато зробить. Але якщо ми будемо пускати руки, то війна переможе. Не росіяни переможуть, росіяни програють, а війна може перемогти нас. Тому саме такі люди, Ірина, як ви, показують своїм життєвим шляхом, що не потрібно пускати руки для того, щоб перемогти. Ви даєте ту енергію перемоги, енергію сили. І це стосується таких, як Ірина, таких, як наші військові, всіх тих, хто є взірцем. Це стосується всіх тих, хто не опускає руки і говорить: живіть, що б не сталося, адже життя найцінніше. Дякую, Ірина, дякую всім дівчатам, що допомагаєте військовим. Так, як можете. Адже я бачу по вас, я впевнений, що ви це робите з любов'ю від душі. Слава Україні, слава З С У! Ми переможемо.